двадцятого листопада у Полтаві стартує голосування щодо перейменування Сонячного парку іменем загиблого захисника України Євгенія Браха, який загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання. Рішення про це прийняли на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Де можна знайти відповідну цифру?
Є рішення на виконавчий комітет об'явити голосове обговорення громадське, перейменувати, ну не перейменувати, а Сонячний додати до парк Сонячний імені Євгенія Браха, позивний Малі. Прошу підтримати дане рішення.
За дванадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього дванадцять, рішення прийнято.
Пропозиції щодо перейменування парку «Сонячний» на Сонячний парк імені Євгенія Брахи висунув на засіданні робочої групи із перейменуванням вулиць Полтавської громади краєзнавець Леонід Булава.
Історичну довідку. Я дав історичну довідку і запропонував парк назвати не імені Євгена Браха, а Сонячний парк імені Євгена Браха, щоб було, ну, так сказати, успадкована ця назва. І ця назва пройшла.
Рідні загиблого Євгенія Браха із позивним «Малі» спочатку подавали заявку на перейменування на його честь вулиці Пушкіна у Полтаві, але згодом погодились на перейменування Сонячного парку, розповідає Леонід Булава.
Виникло таке питання, ніхто із трьох вдов, які подавали заяви, не були готові поступитися, і вони хотіли йти на одну вулицю. І тільки, е, ну, скажімо, юна представниця родини Євгена Браха, яка є учениця дев'ятого, дев'ятого класу, яка не є родичкою, але вона представляла маму, яка приїхала із села Селещина. От, е, тільки після довгих умовлянь, тільки вона, е, ну, скажімо так, погодилася отримати, щоб іменем Євгена Браха назвали один сквер або парків.
Голосування за перейменування Сонячного парку триватиме два тижні – з двадцятого листопада по четверте грудня. Традиційно на платформі E-dem, розповідає фахівець Інституту розвитку міста Анна Воробйова.
На електронній платформі E-dem в понеділок о дев'ятій ранку ми можемо вже побачити процес перейменування парку Сонячний, де буде одна пропозиція, а саме перейменування парку Сонячний на Сонячний парк імені Євгенія Браха.
Опитані нами полтавці не проти перейменування парку на честь загиблого воїна із Полтавщини, але зазначають, що доцільніше було б дати нову назву не парку «Сонячний», а Петровському, що знаходиться поруч.
У нас есть Петровский парк, который можно переименовать.
Ну, в нас є Петровський парк, який можна перейменувати.
Это будет более нормально.
Це буде більш правильно.
Тут дети играются.
Тут діти граються і, в принципі, це дитячий парк, для дітей в основному.
Ну, в принципе, это детский парк. Для детей в основном.
Та хай би він був сонячний, він ді- дитячий парк, це гарно так назвали тоді. Я ні, я, я проти перейменування. Тому що гарно сонячний, це ж не когось там такого в- якогось там ворога чи що названня. Сонячний — це завжди сонячно, це для діток. Ну, Петровський, може, їм треба, я за Петровський ще не, а сонячний проти.
Нагадаємо, щоб зареєструватися на електронній платформі E-dem, охочим потрібно обов'язково мати полтавську прописку і вік від чотирнадцяти років. Тільки в такому випадку ви можете зареєструватись на платформі та віддати свій голос.